Чи є страшний суд після смерті з покаранням? А, давайте так на це питання я відповім, що, що відбувається після смерті. Якщо людина не розвивала свою душу на протязі життя, а, якщо людина не будувала свій контакт з Творцем, бо душа – це контакт з Творцем. Я вже казав на своїх ефірах, що в Кабалі під душею розуміється особливе світло Творця, яке людина відчуває в виправленому клі, виправленому бажанні. Це світло називається світло нешама. Це саме просте світло, яке може отримати, може відчути людина. І це реальне відчуття, це реальний досвід внутрішньої людини, да? Тому що е, світло нешама людина може розкрити в клі, тобто в бажанні виправленому, яке називається е, кетер. Тобто це саме високе, саме просте бажання людини духовне, яке вона, виправляючи, може в ньому отримати такий досвід внутрішній, таке розкриття, таке відчуття, яке називається нешама. Це не щось абстрактне, це не щось десь там, якась філософія там про душу, це реальний досвід людини, яка вона розкриває. Тож, якщо людина це побудувала, да, якщо людина змогла отримати цей досвід, і це те, що можна, знаєте, потримати в руках, як то кажуть, то значить в неї є те, що називається душа, тобто в неї є ось це світло, да, яке вона розкриває. Та цей досвід, він залишається з людиною, тому що цей досвід, тобто душа, це досвід, який е, знаходиться над часом, тому що він відчувається в таких якостях людини, які знаходяться якби над її егоїстичною природою, над її природою бажання отримувати. А весь, вся шкала часу, те, що ми сприймаємо як матеріальне життя, воно відчувається саме в змінах, станах саме нашого егоїстичного бажання. Тобто час – це відчуття, яке ми відчуваємо в нашому бажанні отримувати. Тож, якщо ми зможемо піднятися над ним і створити новий стан, да, який називається сфера кетер, да, і в ньому розкрити світло нешама, це значить, що ми будемо відчувати свою душу, і це значить, що ми будемо знаходитись фактично над часом. І це значить, що фактично, коли вмирає тіло, що значить, що вмирає тіло? Вмирають органи відчуття, фактично. Да? Вмирають те, що ми бачимо, те, що ми можемо понюхати, відчути на смак, тактильні якісь відчуття. Ось це все відмирає, да? Тому що відмирає фізичне тіло. І якщо крім цього у людини не було ніяких інших а, відчуттів, не було ніякого іншого досвіду, не було, іншими словами, душі, то просто вмирає тіло і все, і нічого далі не відбувається. Тобто просто вмирає ось це, а іншого нічого немає. Тобто є е, якийсь е, потенціал, якийсь корінь душі, як у кожної людини, да, ось є потенціал, точка в серці, десь там схована, ось це, це бажання, і воно фактично і є основою людини, тобто воно фактично, це інформаційний цей запис, він фактично потім, це таке маленьке дуже бажання у людини, воно як її досвід і може потім розвиватися далі. В яких формах воно може розвиватися далі, ми поговоримо з вами. Але це точно не так, як всі собі уявляють, що ось там я такий був, да, там Владік в житті, там такий сорокарічний, красивий чувак, і ось він помер, і потім десь він е, пере, там, родився в іншого якогось, е, в іншу якусь людину, да, там, чи, ну, я не знаю, там як ще. Тобто, що конкретно ми розуміємо під собою, да, під тією особистістю, яка може проходити якісь ось ці е, гільгулі, да, ось ці кругооберти. Тобто, що в мені, да, я, я який перероджуюсь, як, якому сорок років зараз, сорок один вже скоро буде, чи якому е, шістнадцять років було колись із цим досвідом, да, чи як, який там е, так думав, чи так думав, чи комплекс, чи що. Тобто, е, насправді, ось це все про мене, да, тобто про, і про любу іншу людину, це все не факт, що, що моє, тобто не факт, що воно реально відноситься до мене особисто, да? Тобто, тому що величезна частина моя, да, є частиною, які, як, ну, яка мною була отримана від суспільства, якісь там культурні шаблони, да, там, мода, стиль, якісь там мова, да, ось це все те, що отримала людина фактично від суспільства. Тож, чи є це моїм особисто коренем, да, там, то, що я там такі окуляри там ношу, я ось, ну, хто такий я, да, що може в мені переродитися, де, де там ось ця основа? Так ось ця основа це і є якраз ось цей потенціал внутрішній, те, що реально відноситься а, ну, до мене, і те, що я можу розвивати, це основа моя зв'язку з Творцем, тобто з пошуком його, з, ось, з розвитком цієї точки в серці. І ось ця основа, вона розвивається. І вона може після смерті, смерті фізичного тіла, вона може далі трансформуватися. Тому що все інше, ну, мої а, якісь фізіологічні потреби, да, там те, що а, ну, може характеризувати мене як людину, воно точно нікуди не піде, тому що воно, ну, це фізіологія, да, там, там частина особистості моєї, там, що я, не знаю, там, архітектор, наприклад, да, ну, точно це, як, як, які, яке це має значення е, в цьому, в цьому процесі, да, там, великому розвитку душ, розвитку бажань всіх. Тож є ось цей особливий потенціал в людини, який може трансформуватися, і наша задача якраз а, виділити час і виділити свої зусилля для того, щоб розвивати це. Тому що це і є моя основа, це і є ось, в принципі, та інвестиція, яка реально залишається. Тобто те, що, те, що залежить від мене, те, що моє, і те, що взагалі має сенс. Тому що все інше, воно, ну, дуже швидко закінчується і а, не завжди взагалі має відношення а, особисто а, до мене. Ось, тож, а, ось ця частина, да, це бажання, ця основа в мені, яка хоче бути зв'язаним з Творцем, з коренем, ось коли я її розвиваю, це бажання в мені, воно розвивається, і воно в якийсь момент стає, стає клі, тобто стає судиною, ось цією, посудиною, да, тобто ось цим сосудом, як правильно сказати, в як, тобто бажанням особливим, і ми над цим, над створенням цього бажання, ми і працюємо в кабалі.
І це особливе дуже бажання, воно, його над ним треба працювати. І ось воно, це бажання, воно потім може отримати особливий досвід, особливе наповнення, яке називається світлом, яке називається душа. І ось це, цей досвід, він не прив'язаний до моїх фізичних а, відчуттів. Він не прив'язаний до моїх, до зору мого, до того, що я відчуваю як смак, до тактильних якихось а, почуттів. Воно не відноситься. Тож, якщо помирає тіло, то це залишається. Розумієте, в чому сенс? Тому що цей досвід, він якби знаходиться понад а, фізичними, а, фізичними ось цими всіми а, органами а, сприйняття. І тоді, тоді а, воно вже може, а, воно вже а, якби є свідченням моєї, моєї душі і моєї ось цієї вічної частини. Да? Тож, після смерті, відповідаючи на питання, чи є страшний суд після смерті з покаранням, кажу вам, що немає нічого, тобто страшний суд – це просто <laughs> коли нічого немає, тобто коли нічого не відбувається. Ось просто людина померла, як, якщо в неї не було, ну, не було в неї ніяких, ніякої духовної частини, яку б вона розвинула самостійно, то вона просто розвивається, і ось в цьому потоці вічності природи, та круго, там, трансформацій, метаморфоз природи, вона просто розчиняється і все. Немає, немає цієї людини, немає цієї особистості, немає якби нічого, щоб залишилось після неї. Розумієте, в чому проблема? І чому важливо розвивати духовну цю частину? Тому що вона вічна, і це те, що залишається, це те, що дійсно, дійсно розвивається. А чи є страшний суд? Ну, а чому повинен бути страшний суд? За що? Коли людина а, прожила якісь а, ситуації в житті, за які вона не внесла відповідальності, вона мала якісь якості, за які вона не внесла відповідальності, то за що судити людину? Тобто суд це а, взагалі, що таке суд? А, ось цей вищий суд, є, ну, багато, багато таких, як про це каже Кабала, це якість в Кабалі називається дін. Дін — це на, на івриті значить ось цей суд, да? То це, в принципі, сила, яка розвиває душі, да? Яка ось цим, ось цим пресингом, таким, наказаннями іноді, да, вона дає людині стимул для, для розвитку. В принципі, немає такого поняття, як суд, коли ось суд для того, щоб когось покарати. Покарання. Да? Чому немає покарання? Тому що немає за що людину судити. Суд – це, це не покарання, щоб погано зробити людину, це стимулюючий фактор, який розвиває.